Вийшов сьогодні прогулятися до стадіону. Нам рекомендували прийти сюди, подивитись та познімати. Дуже класно зроблено. Спортивний майданчик сучасний. Футбольне поле дуже, дуже велике. Зелене, звичайна трава, не штучна, і це круто. Таке зараз дуже рідко ти побачиш, тому що виключно зараз всі хочуть зробити штучно, щоб постійно зелене. І таке, знаєте, там воно тепленьке таке, резина, де можна полежати навіть літом, вона ж гаряча. У нас на Херсонщині таких футбольних полів дуже багато. Але це теж круто. Місця для людей, щоб сиділи, болювали. Бачу, є сучасні. Ті, що, напевно, давним-давно ще зроблені. Років 10, а то, напевно, і 20. Масштабно. Все має вигляд масштабний. Да, Катерина? Ти вже там побігала трохи? На задньому фоні майже не видно Боно. Вона повністю в тумані вся. Тому, якщо ви не бачили відео про Бону, повертайтеся, десь посилання зроблю, подивитеся. Там дуже гарно, вона там зимова, вся в снігу, ну майже в снігу. О, подивіться, як буде весна, буде все цвісти, буде дуже багато зелені, сонечко. Я познімаю Бону, коли вона буде весною. Це буде дуже круто подивитись для порівняння. Наш прапор України.